У мене тут мама живе поряд, і поїхати туди, ночувати з дітьми. Але буквально дві хвилинки і був другий вибух, і це вже було страшно. Ну якщо чесно, то вже можна сказати, що ми прощалися з життям усім. Якщо б не діти, ну так би не було страшно. Вийшли вся машина потрощена, куча, купа скла була всередині, але це ну було вже все одно. Все ми в чому були, в тому і сіли, і поїхали. Таїсії потрібні 77 років і досі не може прийти до тями після важкої ночі. За одну секунду в її квартирі не стало вікон. Тепер тут гуляє холодний вітер. Другий раз, бахнуло, другий раз як бахнуло, повилітали шипки, затремтів будинок. Я перелякалась. Тут немає скла у спальні. Також немає скла. Я не знаю. Кругом вентиляція. у мене ще чоловік після інфаркту. Йому такі потрясіння. Він також переживає. У штабі допомоги, який розгорнуто поряд, криворіжці, майно яких постраждало внаслідок ворожої атаки, тут люди мали можливість зігрітися, поїсти, отримати безкоштовно будівельні матеріали. Тут же пишуть заяви на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Вночі було завесено вже з матрезерву. Будівельні матеріали, які необхідні були нашим мешканцям, і зранку вони вже шостої ранку підходили і отримували ОСБ, плівку, цвяхи, тобто все необхідне. Також було розгорнуто штаб палатку. Також люди заходили до виконкому, можна було погрітися, чави заяви на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету. Сьогодні дізналася і приїхала сюди, до дітей. Двері вилетіли на балконі і вікно, що що треба. ДСП отримали, ми два штуки, потім от штапиків беремо, шість штук треба нам, гвозді і плівку отримав. Тривожні сирени екстрених служб, понівечені оселі, знищені автівки. Такою запам'ятається місцевим жителям ніч на 20 жовтня. Штаб допомоги обстежує будівлі та оцінює збитки. Пошкоджено 21 будинок, три заклади освіти, чотири адмінбудівлі, десять об'єктів. Бізнесу видано вже 520 листів, ОЗБ. тобто ніхто не залишається поосторонь, штаб працює. Завтра також штаб за цією локацією буде працювати з 8 до 18.